Вітаю всіх, хто зазирнув у гербарій книжкових корінців. Ходжу тут і думаю, що час прибрати на моїх полицях настав, але я не знаю, коли я цим займуся. Планувала зараз, але, мабуть, ні. Хотіла вам розказати, ось тут на горішній полиці я складаю книжки, які я вже прочитала. Залишилося дві. Я періодично їх віддаю, продаю, продаю зараз рідше, здебільшого віддаю кудись на буккросінг чи в бібліотеки. А ось залишилося два трилери. Так, я їх знімаю. Ось такі «Ідеальна дитина». О, давайте ближче. Ідеальна дитина і ідеальна родина. Так кумедно вийшло. Дві абсолютно різні книжки, абсолютно різні видавництва, але схожі назви. Прям все таке ідеальне, яке по факту виявляється не таке вже і ідеальне, коли ми дочитаємо оповідь. Отже, оці дві книжки. Я буду днями збираюся йти в книгарню «Плекай». Хто в Києві знає, можливо, що це книгарня вживаних книжок, розташована на Подолі, на Спаській, двадцять два. Хто не знає, можливо, хто не з Києва, або кияни не знають, є така чудова книгарня. Спеціалізуються вони на продажі вживаних книжок. Постачальниками цієї книгарні є будь-хто, ми з вами, кожна людина, яка має у себе вдома якісь зайві книжки, непотрібні вже, прочитані, і можна туди принести і а, їх оцінять, виставлять на продаж. Книгарня має три варіанти співпраці з, з тими, хто приносить книжки. Перший варіант – це ви приносите свої книжки, їх оцінюють. Знаєте, як в комісійному магазині раніше, їх оцінюють, виставляють на продаж, а потім ви отримаєте свій відсоток, якщо щось продалося. Другий варіант – ви просто приносите торбину книжок, чи стос, чи коробку, і просто даруєте книгарні. У такий спосіб підтримуючи цей чудовий проєкт. І третій варіант, ви так само, як і в першому варіанті, здаєте на комісію, книжки оцінюють, виставляють на продаж, але ви відмовляєтеся від оплати, і ці гроші перераховують, книгарня перераховує в благодійний фонд, з яким вони співпрацюють. Я назву вам зараз не скажу, ну це і не потрібно, ви можете прочитати це в них на сторінці, я просто не пам'ятаю назву цього фонду. Отже, я, власне, що хотіла. Ідемо на балкон. Оці дві книжки я відклала. Я не знаю, коли я піду в цю книгарню, планую найближчими днями, але точно не знаю. Оці дві віднесу. І ще у мене є, поки що на балконі стоїть, ой, перепрошую, бо більше нема місця, У них є розділ в книгарні «Плекай» букіністика, і от я планую оці теж книжки, вони здебільшого всі прочитані. Тут у мене Загребельний практично весь, Зінаїда Тулуб, Людолови, деякі ще книжки. Ну, я вам можу детально показати, що тут є, бо це цікаво. Я завжди люблю так порпатися <laughs> в старих бібліотеках. Так, ну і тут у мене а, трошки зарубіжної класики. Дивіться. Томас Ман Будденброки, дуже люблю цей роман, читала його кілька, така епопея, читала його за життя кілька разів, і ще російською мовою колись, потім українською. Так, що далі? Жені, Жені Гранде, «Селяни» Оноре де Бальзак. Це вся серія, знаєте, така світової класики. От з цієї серії у мене кілька книжок було, я свого часу збирала. Але зараз вже нема потреби це все зберігати. Молоді літа короля Генріха, теж Генріх Ман любила. І в юності читала, і вже в дорослому віці. Так, «Втрачені ілюзії». Ну, класні. Ну, насправді не знаю. З одного боку, мені трошки шкода з цим всім розставатися, розлучатися, а з іншого боку, ну, навіщо <laughs> все це зберігати? А, «Літа зрілості короля Генріха четвертого», ось другий том. Так, що тут ще? «Жменя праху» Івлін Во. Так, далі. Пан Фіцик. Оце я, чесно кажучи, не читала. Може, цю я і не буду. Я колись її купила, бо мені хотілося познайомитися з автором, що це взагалі таке. Купила. Ну, на барахолках, звісно, я таке купую. Купувала раніше, зараз вже ні. Так, може, оцю поки не буду віддавати. Жеромський «Історія гріха». Колись давно-давно читала ще російською мовою, але потім придбала, хотіла перечитати. Не впевнена поки що. Не впевнена як щодо прощання з книжкою, так і щодо читання. Чесно, не знаю, як на все знайти час. О, про Миколу Пимоненка. Так. Генріх Бель, «Дім без господаря». Ну, це точно. Ой, щось впало, це точно віддам уже. Так. Замок Бецьків. Така невеличка книжечка. Теж ще не читала, колись купувала ще під час пандемії на барахолці. Теж не впевнена, що поїде цього разу в книгарню. Пруський мур.
Далі, що тут Сенкевич без догмата. Так, і Доленга Мостович «Кар'єра». Ну, от «Кар'єру» не читала. Никодима Дизми. Знаю про цей роман, звісно, але і, і оце купила в такому виданні теж кілька років тому, не знаю. Так, ну тут загребельний, не хочу все це, якщо чесно, витягати, але книжки, ну, такі, знаєте, прикольні, мені подобається. Такі вони забавні видання старі. Щось тут все догори дригом, так? Та, Зінаїда Тулуб, «Степу безкрай за Уралом», це про Шевченка. Два томи, ось два томи Людолови. Теж такі раритети. Це вже трошки пізніше було видання. Так, Ладижинець перехрестя. Теж не читала, не впевнена, що зараз буду віддавати, але так само не впевнена, чи читатиму найближчим часом. Так, це у нас що? Гюнтер Крупкат. Корабель приречених. Так, хотіла цю книжку. Ой, свого часу пам'ятаю. Теж так руки не дійшли. Ну, ось так. Не знаю, може вже в січні поїду всю книгу. Хоча ні, ну, сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, хотілося б завершити, знаєте, закритий гештальт ще цього року. Тож, поки що все. Якщо потраплю туди найближчими днями, звісно, там а, намагатимуся щось цікавеньке познімати. Залишайтеся зі мною. Друзі, зовсім забула, у мене ж тут є ще ось такий стосик для книгарні Плекай. Я відкладала, хотіла вам швиденько показати. Українська кухня. Вона, до речі, зараз спробую, може, показати, вона ілюстрована. Тут такі класні ілюстрації. Хороша книжка, я б собі, якщо чесно, залишила. Я одну залишила, покажу трошки пізніше, у мене просто не буду діставати, це окрема буде тема, але ну, мені стільки не треба <laughs> книжок. Так, що тут ще ми направляємо в, на реюз, скажімо так. Ось така книжка. Пригоди чорного кота Лапченка. Хороша така книжечка, мені подобалася, така в юності читала. Так, Маленький принц. Це все букіністика. Також у мене тут затісалося кілька детективів. Ось такий. Агата Крісті. Ось, будь ласка. І Рекс Стаут, та тут він. Так. Ось такі ще детективи.
Звичаї нашого народу. Хороші книжки, класні, просто вони ну, настільки чудові. Зараз прекрасно, що багато людей цікавиться відновленням свого, свого коріння, поверненням до джерел власних. Мені ці всі книжки вже ну, настільки, вони хороші, чарівні, прекрасні, але мені не потрібні. Я це, ними користувалася ще в дев'яностих, коли навчалася в університеті. Зберігати це все немає де, і краще я віддам і куплять собі люди, які зараз активно опановують тему свого народу, культуру свого народу. Я невдало вам тут знімаю календарно-обрядові пісні. Прекрасні книжки, попри те, що це ще радянське видання, але вони дуже хороші. Ось такі ще й українські народні прислів'я та приказки. Так, ось такий стосик у мене вийшов, теж для книгарні «Плекай», куди я поїду за кілька днів. Принаймні сильно так планую, якщо чергові обстріли і повітряні тривоги не внесуть корективи в життя. Добре, тоді побачимося невдовзі.
Та, я не змогла вийти з Ашану без книжки. Рейк'явік давно хотіла. Було у мене в списку бажаних книжок ісландський трилер. Що може бути краще?